Високо в горах, де панує тиша, холод і вітер, або, як кажуть у наших краях, де дідько каже на добраніч, мешкає справжній акробат дикої природи – снігова коза. І виглядає вона, наче домашня коза, але на стероїдах. Снігова коза, або як їх ще називають гірська коза, належить до родини порожнисторогих. І хоч її і називають козою, насправді вона ближче до антилоп, ніж до звичайної свійської кози. І мешкають ці дивовижні тварини в скелястих горах Північної Америки, Британської Колумбії та на Алясці. Снігові кози просто стильні, модні, молодіжні, адже носять шубу з густої білої шерсті, якій позаздрять навіть голлівудські зірки, і яка надійно захищає їх від морозу. Гадаю, не варто нагадувати, як холодно буває високо в горах. Дорослі особини важать до 135 кг, довжина тіла до 160 см, а висота до 120 см. Хоча варто зазначити, що зазвичай вони важать трохи скромніше, в середньому до 80 кг. Їхні роги тонкі, чорні, завдовжки до 30 см, є ефективною зброєю та засобом самозахисту. Їхні копита – справжнє диво еволюції. Завдяки жорсткому зовнішньому обідку і м'якій подушечці всередині, снігові кози можуть безпечно рухатися майже по вертикальних скелях. І ці тварини явно були бета-тестерами у грі з Open World під назвою «Планета Земля». Бо як іще пояснити їхню безстрашність під час тестування законів фізики, зокрема гравітації, адже їхній грації руху по стрімких скелях майже немає рівних. Гадаю, як ви вже зрозуміли, коли ти живеш високо в горах і лазиш по гострих скелях, то з їжею в тебе не так все й добре. Тому їдять кози все, що бодай має натяк на зелений колір і схоже на траву, а також мох, листя з низькорослих чагарників і хвойних, а коли зовсім туго, то і гілочками можуть перекусити. Народжують самки в основному по одному козеняті, рідше два. І малюки стають на ноги дуже швидко, адже коли на тебе полюють вовки, пуми та медведі, немає часу, щоб розслаблятись. Тільки народився і гайда до виживання. Живуть ці пухнастики невеличкими групами, в середньому з 15 осіб. Однак протягом зимових місяців групи зазвичай об'єднуються у великі стада. І оскільки вони засвоїли одне правило – хочеш вижити, тримайся подалі від людей, а ще краще високо в горах. Тож їхній популяції нічого і не загрожує. Чи хотіли б ви мати силу трощити кокоси голими руками? Як ні? Тобто, це що мені тепер сценарій переписувати? Так, стоп, давайте зробимо вигляд, ніби ви хотіли би мати таку здібність. Тож, уявіть, ви прокинулись вранці, десь на островах Тихого океану, розчавили рукою кокос та випили свіжого кокосового молока. Уявили? Так от, а кокосовому крабу й уявляти не треба, бо це його життя. Цього краба можна зустріти на островах Індійського та Тихого океану, в Індонезії, на Соломонових островах та навіть на знаменитому острові Різдва. І це найбільший з ракоподібних, що живуть на суші. І тут спойлер до наступних випусків, у морі живе ще більший краб.
І це не звичайний краб з пляжу. Кокосовий краб важить в середньому 2 кілограми, а певні особини можуть вимахати і до 4 кілограмів, а розмаху його ніг до 1 метра. Раз вже сьогоднішній випуск про силачів, то варто зазначити, що краб має неймовірну силу. Окрім того, що трощити кокоси, він здатний підняти і потягнути вантаж масою до 27 кілограмів. Він веде нічний спосіб життя, і попри назву кокосового краба їсть він не тільки кокоси. Полюбляє різні фрукти, пташині яйця, падло, а іноді, як повезе спіймати, то і дрібних тварин та птахів. До речі, він також має ще одну назву – пальмовий злодій, адже ще в 1906 році англійський натураліст Генрі Рідлі писав про кокосових крабів, що крадуть з його намету кастрюлі, пляшки та навіть черевики. А пізніше, в 1976 році, інший дослідник помітив кокосового краба, що поцупив пляшку віскі. І я вже готовий був звинуватити їх в алкоголізмі, але як експерти вважають, що причина, через яку краби крадуть такі специфічні предмети, пов'язана з їхнім гострим нюхом. Живе цей злодіяка близько 40 років, проте були випадки, коли навіть до 60 років вони дотягували. І окрім такої довгої тривалості життя і того факту, що це краб, він ще й досить непогано лазить по деревах. І старається він не попадатись зайвий раз людям на очі. А вам також не варто шукати з ним зустрічі, бо він може бути доволі агресивним і не бачити різниці між кокосом і вашими руками. Птах-секретар – це великий денний хижий птах, який живе в Африці. Він виглядає як мікс чаплі, орла і моделі на подіумі. Довгі ноги, корона з пір'я на голові, великі густі вії і крила, наче плащ. Зазвичай у хижих птахів величезні гострі кігті, аби міцно хапати здобич. Але не у нашого героя, у нього інша тактика полювання, він роздає копняки своїй здобичі. Його латинська назва Sagittarius serpentarius і натякає на його любов до полювання на змій. Він накидається на неї та завдає ударів ногами, стараючись затоптати змію до смерті, а якщо цього недостатньо, то в діло вступає гострий дзьоб. Своєрідна назва птаха «секретар» походить від чорного пір'я на голові, що нагадує гусяче пір'я, яке раніше любили вставляти в свої перуки судові секретарі. І таке пір'я потрібне при ритуалі спаровування. У шлюбному танці воно піднімається для привертання уваги партнера. Ріст птаха становить від 120 до 150 см, а вага досягає майже 4 кг. Розмах крил його приблизно 210 см.
І мені не зовсім зрозуміло, навіщо цим птахам такі величезні крила, адже більшу частину часу вони проводять на землі, по якій вони доволі швидко можуть пересуватися. Ці птахи просто таки приклад взірцевої сім'ї. Обидва партнери залишаються вірними один одному на все життя, віддаляються один від одного тільки в межах радіусу поля зору, а під час спаровування вони обкреслюють свою територію і відразу ж проганяють будь-кого іншого птаха, який порушує його межі. Самка відкладає від 1 до 3 яєць, які вона насиджує впродовж 45 днів, а після вилуплення з яйця пташенята проводять в гнізді близько 80 днів, де батьки сумлінно годують їх частково перевареним м'ясом, а згодом і сирим. А якщо пташенята випадають з гнізда, то їх годують на землі, поки вони не навчаться літати. Птах-секретар в Південній Африці вважається благородним птахом і навіть зображений на гербах Південно-Африканської Республіки та Судану. Він зображений з розкритими крилами і символізує перевагу південноафриканської нації над своїми ворогами. Ось і закінчення вже четвертого випуску. Як завжди, надіюсь, вам сподобалось. А також хочу повідомити, що наступний п'ятий епізод планується як спецвипуск. Тож підписуйтесь, ставте лайки, побачимось!